Так, добрий ранок, день або вечір, мої козаки або козачки. Сьогодні все ж таки потрошку записуємо The Last of Us і S.T.A.L.K.E.R. Тут вже вийшов якийсь новий патч. Вітаємо, Stalker, вітаємо вас в оновленій зоні. Патч один чотири додав у гру чимало покращень і виправлень. Давайте розберемось, що найцікавішого з'явилось. Почнемо з Alive. Адже сталкери тепер живуть довгим щасливим життям, якщо тільки не загинуть внаслідок своїх дій поза полем зору гравця. Так, смакота. Щоб зрозуміти, як мутанти виживають в зоні, допомога науковців Ді-час не знадобиться. В зоні постійно хтось з кимось вступає в сутички, тому трупів повластувати вистачає на будь-який смак. В цьому оновленні ми постаралися, щоб за цим процесом можна було спостерігати на власні очі. У-у-у. Оце цікаво, це цікаво. Добре. Будьте готові, бо вони на поготові. Якщо ви думаєте, що мутанти можна спокійно підійти і спостерігати за їх справами, як у зоопарку, варто свої погляди переглянути. Відтепер всі мутанти насторожуються, якщо поруч якась клопотнеча або до них наближається невідомий. Вони будуть принюхуватись, прикладати вухо до землі та перевіряти, чи хтось прийшов до їх території. О, це таке. Добре, добре, ну. Не вагайтесь використовувати це на свою користь, будьте обережними. Варто уважно слідкувати за реакцією мутантів, і якщо вони поводитимуться підозріло, це знак, що краще дати дряпака, якщо не хочете, не хочете зайвої бійки. А я не хочу, бо мені тут правильно по вуху. <clears throat> Ще більше покращених боїв. Серед інших оновлень бойового ШІ – покращення комунікації та синхронізації дій між сталкерами в групі. Вони тепер краще координують тактичні дії та чітче реагують на перебіг бою. Сталкери дечому навчилися. Тепер вони можуть відбиватися від мутантів при прикладами. Так само вони можуть і вам вмазати. Дякую. Оце чого мені не вистачало, щоб я вмирала від того, що мені по головешки дають прикладом. Але добре. А коли бій завершиться, сталкери обов'язково відреагують на це. Після бою вони озиратимуться, перевірятимуть, чи не пропустили когось з ворогів, та займатимуться післябойовими активностями, лікуватимуть поранених та збиратимуть лут. Що стало зручніше? А любителі порівнювати характеристики знайденої зброї в інвентарі також помітять деякі покращення. Ми додали новий тип характеристики – зручність. Вона відображатиметься настільки швидко і зручно використовуватись зброю, швидкість прицілювання, спорядження та швидкість скіфа під час пересування та прицілювання. Крім того, всі характеристики будуть перероблені таким чином, щоб було зручніше порівнювати різні види зброї.
Добре, я намагалася це зробити декілька разів, але така, типу, ну окей. Далі, тебе тут раніше не було. Все більше людей приходить до зони пошукати грошей слави, відповіді на свої питання, та ще Бог знає чого. Багато нових облич тепер блукатимуть, уникаючи аномалій та інших неприємностей. З оновленням ми додали в зону низку нових облич. Ось декілька прикладів. О, цікаво. Лови. Якщо ви досі тут, то для вас ексклюзивна порада. Не дивуйтесь, коли Брюрер поверне вам вашу ж гранату. Тепер він і цьому навчився. Я не знаю, хто це, ми тоді не дійшли, але все одно. А це далеко не повний список змін, виправлень та покращень, які ми впровадили в патчі один чотири. В ньому є ще багато правок, балансу, аудіочастини, катсцен, місій та оптимізації. Розширену версію патчноута можна знайти на нашій сторінці, бла-бла-бла. Ось, ось це. Зараз можна побачити. Одна із причин, чого я не грала, коли гра тільки вийшла. Їй треба дати час, їй треба дати а, можливість виправити щось, щось покращити, щось виправити, щось додати, щось прибрати. Тут, типу, в нас а, додали якось більш відкритий світ, додали, типу, трошечки мозгів до, до всіх, до, до тварин, до людей, додали якісь нові обличчя, хоча їх, до речі, там було дуже багато на, на мій рахунок. Їдемо в зону. Їдемо дивитися, що там нового, що нас може вбити. Нам треба декілька хвилин на те, щоб згадати взагалі, що тут, як тут. Торгаш гірший за бандита. І то правда. Так, нам треба похилятися. Я зав'язала аптечку. Кайф. Може, можна якось вибирати? Просто маленька коротенька історія. Зараз ви побачите, як я намагаюся спідранити до точки там, де я вмерла вже п'ять разів, а записувати, перезаписувати я це не буду. Так що я просто це вирізала і зараз я добіжу, продовжу а, балакати і продовжимо проходження після цього. Добренько. Тут, коротше, можна пройти. Вона вже показувала, що там, коротше, якісь свині, коротше, подохли. Оп-оп. Все. Тихенько, тихенько.
Ще тут якісь тіпочки були, коротше, які намагались нас вбити. Але ми зараз занишпоримо до їхньої спини. Ніхто, коротше, нічого не зрозуміє. А всі вмруть. Прикольна штука. Для води. Ой, іграшка якась. Треба дуже, дуже обережно, дуже обачно. Мать моя. Це якийсь звір. Він нас б'є? Можливо. Це не те, що я хотіла. Я думала подивитися, типу, як чи, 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 чи відображаються якісь штуки, типу. Ой. Чи вони, типу, знаєш, блистять. Чи ще щось іноді можна якусь кнопку натиснути, щоб можна, типу, їх показало. Але я не думаю, що в Stalker так можна. Окей. Ми, ми так подивимося. У нас, коротше, буде стелсова гра. Ну, давай. Щось тут є? Можливо. Додиви на них. Скудіни. Давай так обережненько. Оп, в хату зайдемо. Подивимося, що тут вони нас і не бачили. Опа, підібрати. Я так і знала. Ось де тут. Який ковер, та ти що? Такі візерунки. Мені захотілося такий. Я? Так, типу, вітальню так оп. І ще. Ай. Жах. Добре, в мене небагато цих. У. Давай а, еф п'ять. Ну, а, зберегти. Нове.
Добренько. Опа, ось ці, до речі, випаріння отут. Цікаво. Батон. Нічого нема. Пішли, коротше, за цими, за кабанами. Мені цікаві кабани. І оцей тип, пішли до нього. Я тут вже трошечки була. Я трошечки вже бала. Прийшли назад. Ух ти. А як? Я знешкодила? А я трошечки не зрозуміла. Опа. Скарби нам тут залишили, гей?
Ти хто такий?
Ой, блядь.
Якого хріна тут забув?
Злякав мене. Спокійно свої.
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш? Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось? Хоча ні, пикою не вийшов. Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати.
Дякую.
Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Да, обісрала так обісрала. Ну, що це таке? Я... О, це трошки не розумію. Ану.
Це ви вночі напали біля старого мосту. Навіщо?
Вночі? Ні, я вже зранку цих виродків знайшов. Ну і добив напівдохлого. Бачив би ти, як ці козли з нами кілька років тому. Скільки добрих сталкерів загинуло, коли ці виродки вирішили показати, хто в зоні хазяїн. Та в сліпого пса більше людяності, ніж у варти. Тож око, курва, за око.
Звучить справедливо. Я з цим, ну, не можу не згодитись. Але чому сам не звалиш?
А сам чому не звалиш?
Варта все перекрила. Суки лягаві.
Mm-hmm.
Але в мене є свої сталкерські шляхи.
Там, до речі, да, є якесь обпукане підземелля, то може ти туди хочеш піти.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Що за артефакт?
Що за артефакт?
Як він допоможе?
Як він допоможе?
Все тобі розкажи. Звичайний артефакт. Просто знаю, як з ним треба.
Що за печера?
У печері? А що там?
Це звичайна печера. Нічого особливого.
М. Але йду туди я, не ти.
Ну добре. З аномальним полем. Все.
М-м. Ми, до речі, вже були в цій печері. Угу. І, як ви пам'ятаєте, нам там декілька разів дали такої гарної струсанини по мізкам, так що Тіпок не розказує все до самого кінця, що мені дуже не подобається.
Ясно. Більше питань нема.
Так що, допоможеш? Справа життя та смерті.
Я не хочу йому віддавати артефакт від слова зовсім. Вбивцям та мародерам не допомагаю.
Ти не сталкер. Ти вбивця і мародер.
До побачення.
О, а це цікаво. Ну не дам я йому артефакт. Я за цим артефактом, блін, бігала, я не знаю скільки. А, так. Жовте. Оце давай в нього ще заберемо. І треба буде піти то все продати, збагрити комусь, бо в мене не так вже й багато місця залишилось. Але, ну, що зробив, на то й заслуговуєш. Ой. Я чую цих свиней, вони десь тут. Давай ще одна. Дякую. Здається, якби, типу, я знайшла їх раніше і вбила цих, коротше, свиней раніше, то вони їх би тут і не було, насправді, що, до речі, зрозуміло. Але таке. Так, тепер нам треба назад. Але в нас ще є оце. Я хочу сходити на то поле. Подивитися, коротше, що там. Не то я взяла оце. Знову ж таки, зберегти. Сюди, прийняти. О! О, це такий собі. Та ти що? Ой. Ой-ой-ой. Я поняла, я поняла, я поняла, я поняла, я поняла, я поняла, я назад, я назад. Все, все, я уходжу, я уходжу. А ну в сраку його. Оце взагалі. Єц. Так, хлібочка, колбасочку, колбасочку, хлібка.
У нас на карті навіть тепер бульба, аномальна ділянка. Да, та бульба мені по бульбі як дасть, і все. І вже мене не буде. О! Пити, поїсти. Все, тут все. Та бульба страшна. Добре. Не, не затащи мене туди, будь ласка. Так. Ну, нам тільки назад. Треба буде по цей задихатись деяких а, штук в інвентарі. Так, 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 так. Оп. А то би. А, я не можу. Він трошечки да, за, замагався. У мене є гвинтик, але мені не треба гвинтик. Так, все. Не можна зі зброєю тут бігати, бо цей буде люля кебаб. Так, тихо, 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 у мене нічого немає. Як мінімум в руках. Так, відкрити. Ніндзя.
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Так, будь ласка.
Я можу тобі чимось допомогти?
Це ти вдало зайшов.
О, я думала, питала вже.
Можеш.
Добре.
Є група дигерів. Тягають мені всяке корисне, а тут зникли з радарів. Якось мені тривожно.
Що таке дири?
Що ще за дігери?
Сталкери до зони за артефактами йдуть, а дигери за усіляким хламом. Обладнання шукають, електроніку стару. Ті ж ка пе ка убитих сталкерів. По ним сховок можна знайти. Там також хламу вистачає. Штовхають свої знахідки потім на великій чи прямо в зоні. Мені, наприклад, запасні деталі завжди згодяться. От я з цими хлопцями й працюю.
Угу. А що з ними сталося?
Що могло з ними статися?
Наскільки мені відомо, вони вишукували сховки з ка пе ка вбитих сталкерів. А там, сам розумієш, місця небезпечні, пастки, та й господар сховку міг спокійно нагрянути.
Mm, я пошукаю їх тоді, добре.
Добре. Звідки почати пошук?
У мене є координати їх останньої вилазки. Казав же, ні за чим в той тунель пхатися. Добром це не скінчиться. Їх було четверо. Макс Субота, Бедлам, Вася Панк і Мастиф, лідер групи.
О. Конечно, Мастиф тільки лідер групи. Який жах. А, добре.
Полагодити щось?
Да, мені треба.
Давай, не тягни.
Ну, мені треба як? Мені треба. А, Q.
Викладай, покумекаємо.
Я так. Я так і не зрозуміла, коротше, в нього не було в, в цих в текстових. Um... Так, нічого, коротше, не було. А у мене є модулі якісь?
Викладай, покумекаємо.
Не зрозуміло.
Ох, і затеревенились ви тут, рибні морди. Звісно, пан Судак, тюльки та інша зграя вже вдома. Зараз сонце булькне за обрій, ви й заснете. А пану Пєлі ще треба додому встигнути.
Давай, побачимось.
Добре. Дай подивлюсь.
Плив геть, не очікуючи відповіді.
Добре.
Рибки
Полагодити щось? Давай, не тягни.
Боже, не вмирай тільки.
Викладай, покумекаємо.
пошани, на знак подяки за уважне прослуховування своєї історії.
Так.
Пан Піля попрощався з рибками і, перевалюючись з лапи на лапу, пішов звичною дорогою в бік базарної площі, де він завжди й ночував.
Нічого не можу встановити. Ой. Так, це пістолет Скіфа.
Так. Шкіряна куртка. А я інше ж ношу.
Давай, побачимось.
Я відремонтувала куртку, яку не ношу. Де не знайшла її ще. О, добре. Так. Um... Це окей, це окей, це тільки я полагодила. Так. Um, чи можна тобі, коротше?
Полагодити щось? Давай, не тягни.
А, в нього тільки м, полагодити. Мені треба прям продати.
Давай, побачимось.
Дякую. Мені треба прям продати. Тут, да, можна? Да.
Чим можу допомогти, сталкере?
Прийми моє добро.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Угу, угу. Давай. О, тебе, тебе, це тебе лагодити. Я можу це тобі дати? Оце тобі дати. Ти що хочеш? Um, так. Я візьму в тебе протигаз. А, далі це не що? Це, ні, взагалі, в мене нічого такого нема. Графічний приціл, це в мене А Р шістнадцять. Рам два, наче цей, наче трак. Ха. А, ні, що з цього мені це, коротше, нічого з цього мені не треба. Який він патрон юзає?
Заходь іще.